Можна.
Треба.
Власне, е, доброго дня, Володимир Ханас. Я, е, чесно їхав з такою ідеєю розказати про е, проблему епідемії, яка, в принципі, почалася в Україні, яка називається вірусні гепатити. Але вчора, вчора мені прийшлося е, згадати е, частину тез, які я говорив більше ніж рік тому на Уткемпі. Загрози виборів, фейки, дубляж, використання хештегів, політичні сили намагатимуться стати частиною загальноукраїнського Лайк точка ю а. Люди, які не розбираються чи взагалі не знають про Твіттер та Лайк точка ю а, будуть в цьому брати участь. Опа. Ну.
Назад.
Так.
Почати.
Ну, ну що воно пере...
Не любить той слайд.
Не люблю слайди. Власне, позицію десь в цілому висловила Леся Оробець. Я просто взяв одну цитату. Як би ми не критикували соціальні медіа за їхню здатність підміняти громадську активність, вони мають в собі мобілізаційний потенціал. І я з тим погоджуся. Прошу мені допомогти. Так? У мене запитання, а що відбувається сьогодні у Рівному? В даний час і в дану хвилину. Теж в десятій годині. Чи що там? В рамках проєкту Академія богослов'я відбувається баркемп, присвячений використанню соціальних медіа в громадських кампаніях, мобілізації населення та лобіюванню. Прошу далі. І в мене абсолютно стоїть нормальне запитання. І організатори четвертого Ужвенту, і організатори Рівненського заходу абсолютно відомі в е, соціальних мережах люди, добре відомі, добре знають.
І двадцять другого січня, двадцять другого січня е, в Тернополі, точно на Твіттер-евенті, Іван АК Ведмідь, АК Паламарчук, говорив про тридцяте квітня, про четвертий захід, на якому ми присутні. Що сталося? Що заставило інших людей в той самий день провести абсолютно, не можу сказати, що аналогічний захід, але такий самий. Значить, з часу того, що я показував виклики е, річної давності, багато що змінилося. Абсолютно виросла кількість користувачів соціальних мереж. Абсолютно зросла м, технічне забезпечення. Але що дало? Що дало, коли громадські активісти, користувачі соціальної медіа, розробники певних напрямків не можуть скоординувати такої, ну, скажімо, здавалося б, простої речі. Про яку іншу координацію, про яку іншу активність може йти мова? Я для себе відповіді не знаходжу. В цілому я виклик, виклик активізму бачу наступними, якщо, які, якщо говорити взагалі про е, якісь громадські дії, громадську активність. Часове обмеження, відсутність чітких завдань, неналежна робота, відсутність координації дій, неефективні рішення, політичні впливи, форс-мажорні обставини. Ти написав перенавчання і перемудрування. Ну, персонально в мене чомусь складається враження, що є бажання чи необхідність перехитрити самого себе. Ну, в принципі, думаю, цей перелік можна продовжити. Все.
Якщо, давайте так, якщо у когось є питання, давайте задавайте питання по ходу.
Е, нема питань. Е, я тоді прошу Івана Омеляна використати трошки часу, який, який я не використав.
Доброго дня! Мене звати Омелян Іван, я також сьогодні представляю тут Тернопіль. Дякую Володимиру Ханасу, можливо, за таку несподівану, але для мене цілком прогнозований мій виступ. Для вас він несподіваний. Напевно, в руслі того, що говорив пан Володимир, я б хотів розказати про свої думки, які, скажімо так, созрівали по дорозі сюди на Ужгород, і вже тиждень ми з ним обговорювали це в Тернополі. А політизація соціальних мереж, можливо, це зовсім не та тема, з якої варто було б почати. Таке велике свято, як сьогодні, коли зібралося стільки хороших людей. Але ми спробуємо поговорити про ті загрози, які стоять перед нами, про ті виклики, які стоять перед нами. А саме головне, що ми в цій ситуації можемо всі зробити. Ну, я не буду розказувати про те, що для нас соціальні мережі. Тому що тут, я так розумію, люди переважно не новачки. Тому я це упущу і скажу, що соціальні мережі для нас не просто час, який ми витрачаємо на себе. Це механізм, яким ми пробуємо змінити це суспільство. Я думаю, ви зі мною згідні. Я хотів би задати вам питання, як змінити за допомогою цього механізму політичну ситуацію в країні. Як це зробити? Можливо, кожен з вас зразу подумає про те, що відбувалося в США, як обирали Обаму, те, що було в Тунісі, те, що сталося в Єгипті. Я щиро вірю, що це не український сценарій. Я б хотів поговорити про те, що відбувається зараз в нас в полі... політичному руслі наших соціальних мереж. Ну, ми поки що не Англія, де Вейн Руні чи Принц Чарльз за один день може набрати сто тисяч фоловерів. Але оця жіночка, яку, напевно, вам її не треба рекламувати, змогла теж зробити великий гуркіт в Твіттері, зокрема. В чому причина? Вона перша з цієї великої трійки Дюля і двох Вікторів, да, зайшла в соціальні мережі. Вона це зробила, звичайно, за допомогою політтехнологів, можливо, можливо, за допомогою хороших порад, хороших спеціалістів. Можливо, хтось із нас мав до цього якусь участь. Я, ну, я тут не берусь прогнозувати. Але вона це зробила. Я не буду говорити про те, чи правильно, чи неправильно те, що Юлія Володимирівна Тимошенко зараз є в Твіттері. Я вважаю, що це цілком нормально. З двох причин. Перше, вона йде до електорату. Друге, електорат сидить в соціальних мережах. А це означає, що ми з вами опинились перед великою загрозою.
Нам до того п'ять років, верніше, пробачте, двадцять років промивали мізки, а тепер, залізши в наш інтернет, нам пробують зробити те саме. Десь місяць назад я офіційно її відфоловив. Ну, якщо ще на її яйця можна було дивитись, то на те, що вона пише, це вже пробачте. Що я хочу запропонувати? Треба запхати наших політиків в соціальні мережі.
Закрий.
Але найгірше, що це мають зробити не вони самі. Тому що якщо це зробила Юлія Тимошенко сама, то ми отримали той результат, який ми зараз маємо. Нам інтернет став тим самим джерелом інформації і, скажімо так, ресурсом в їхніх руках, яким вони далі б'ють по нашим головам. Треба, щоб зробили це ми, люди, які розуміють, для чого цей механізм. Що він має бути двостороннім. Двостороннім. Але для чого нам політики в соціальних мережах? Які у вас є думки? Тоня, тобі є якісь думки? Ти в Австралії. Ще хтось? Кого? От скажіть, на, на що нам політики? От, може є політики, які нам скажуть, для чого вони в соціальних мережах?
Щоб стібатися з них.
Хороший варіант. Хороший варіант.
Щоб лайк.
Хорошо. Але, ребята, я... А?
Вони стають більш доступними.
Вот. Вони стають більш доступними. Вони на відстані од...
Для того, щоб стібатися над ними.
Они не станут больше доступны, потому что они не будут в социальной сети, будут опять же их пиар-агенты, их пропаганда. Они не будут этим заниматься, им это не надо.
Чотири ряди назад сидить депутат обласної ради Тернопільської, який активно веде себе в Твіттері, в Фейсбуці і всіх соціальних мережах.
Хорошо, это один депутат э, Тернопільской рады из, наверное, всех остальных.
Почекай, почекай. Ми маємо...
Я не уверен, что хотя бы пятьдесят процентов людей этих будут заниматься.
Я, ребят, ребята, я не буду... Я хочу зараз вас послухати, але я не хочу впадати в дискусію. Ми ж маємо приклад Лесі Оробець, вона теж політик. Ми маємо приклад Леся Донія.
Іван, можна? Це йдеться про молодих політиків. Ясно, що Симоненко Петро чи його категорія, там, ну той же Віктор Янукович, чи ще хтось, він навіть не знає мишку, як комп'ютер включити. Ну, як він буде в Твіттері? Ну, я впевнений в цьому, що він не знає. І йому це не цікаво. Йому це не цікаво. Він не зможе це зробити.
Згідний абсолютно.
Молодь буде. Молода.
Е, е, два, два моменти.
Згідний абсолютно з цим. Будь ласка, звичайно.
Значить, перший. Е, останній командир УПА Василь Кук почав працювати в інтернеті і комп'ютером в вісімдесят вісім років.
вісімдесят вісім років. Ну, Симоненку, Симоненку ще нема вісімдесят вісім.
Він цього хотів. Ну добре, але він, йому це не буде цікаво.
Один момент.
А вони факт, що і будуть.
Почекайте, почекайте, хлопці, хлопці, не дискусія, люди виступають.
Один момент. І другий момент. дев'ятнадцятого числа в Тернополі буде е, сесія міської ради, де буде прийматися статут територіальної громади. І там є чітке положення, що і міська рада має мати офіційні акаунти в соціальних мережах. Це локальний закон місцевого рівня. Захочуть депутати, не захочуть, будуть вчити.
Вот когда вы погоните туда это насильственно, то из этого получится полный мусор. Пусть придет три человека, но сами.
Ребята, ребята, давайте, давайте не впадати в дискусію. Дякую, я зрозумів. Я...
Дискусія буде в бюргер.
Так, я, я вас зрозумів. Я згідний абсолютно, що молоді депутати, молоді політики, вони розуміють необхідність. Вони розуміють, що там їхній електорат. Але те, що зробила Тимошенко, це означає, що і вона розуміє, для чого це їй. Так питання стоїть в одному. Або ми отримаємо через двадцять років соціально активних, прекрасних політиків, які будуть використовувати соціальні мережі в своїх інтересах і будуть їздити нам по мізкам, або ми самі їх туди приведемо за ручку, навчимось, як користуватись цим всім ділом, і скажемо: дорогий друже, ти маєш бути відповідальним. Але я продовжу і покажу, як ми маємо це зробити. Кожен молодий депутат завжди хоче перемогти на виборах. На наступних виборах. Ми можемо йому дати через соціальні, ми можемо йому дати через соціальні мережі аналіз електорату, безкоштовну агітацію, мобілізацію виборців. Ми можемо йому показати, що було до нього, а що він прекрасно зробив і що опинилось після нього. Ми можемо прекрасно сказати йому: друже, впливай на думки, тобі ніхто цього не заважає. Використовуй YouTube, використовуй блогер, роби це через Facebook, в кінці кінців і контакти, нема різниці. Ви хочете, щоб вас чули виборці? Та раді Бога! Зайдіть до кожної бабки і зареєструйте її в скайпі. Ребята, це унікальний список вашого електорату. І кожен депутат, кожен кандидат в депутати, він дослухається до цього, як мінімум дослухається. Ми, він з радістю піде в той самий YouTube, заведе собі канал, зробить Google розсилку для свого округу. В кінці кінців там в Фейсбуці буде вести активну політику, вже не кажучи про Skype і блог, які теж можна використовувати для таких речей. Можна об'єднувати людей, і вони це теж добре знають. Це показали, це показують зараз наші опозиційні рухи. День гніву, вчора на кореспонденті красивою статтею вивісили, що День гніву готується в інтернеті за сценарієм Тунісу і Єгипту. Політики це, це теж будуть використовувати. Хочемо цього чи не хочемо, вони це будуть робити.
В кінці кінців ми можемо зробити найосновніший факт. Якщо Бараку Обамі і Дімі Медведєву не насрати, хто за них голосує, то чого це має бути не потрібно вам, дорогі політики? Вони заходять в соціальні мережі. За... І ми тримаємо їх за ручку. Ми, це я маю на увазі блогерів, людей, які розбираються в соціальних мережах, які знають, що таке Твіттер і знають, як ним користуватись в два боки, не тільки доносячи інформацію, а й отримувати її назад. А ми їх будемо контролювати. Механізми вже є. Вони вже зроблені. Залишається лише одне – їх контролювати. Є твій місцевий депутат, є владометр. Буде ще кучу сервісів, які допоможуть нам контролювати тих людей, яких ми навчимо цим користуватися. Але це тільки якщо ми розуміємо ту соціальну відповідальність, яка є перед нами. Можливо, це пафосно звучить, знаєте, і по-дурному, але, ну, грубо кажучи, я скажу зі свого досвіду. Я навчив вже трьох депутатів користуватися соціальними мережами. Я не то, що я цим хвалюся, але я вам скажу так. Їхня робота на певному етапі стала ефективнішою. Так, вони працюють опозиційно. І отут тут я впевнений, що в них буде результат. Але коли вони прийдуть до влади, та зброя, якою вони боролись проти то, тих людей, які зараз при владі, обернеться проти них. Якщо вони не, не будуть розуміти, що соціальні мережі – це двосторонній рух, що треба працювати із людиною, яка тебе читає, і видавати самому якісний контент, до тих пір вони не будуть рости як дійсно там громадські діячі, політики. Я думаю, що це наша задача це їм пояснити. Користуючись їхніми слабкостями, про які я тільки що розказав. А ці слабкості є, і вони готові це їсти за милу душу. В кінці кінців ми доведемо тих громадян, які сидять в соціальних мережах, до того результату, що вони вийдуть з замкнутого кругу, подумають над тим, що відбувається в країні, чому всі депутати пішли в соціальні мережі, порахують, скільки це коштує, і почнуть робити виважені вибори. Можливо, після цього депутати зрозуміють, коли їх починають штопати в скайпі, в твіттері, ВКонтакті, в Фейсбуці, не знаю, де завгодно, що ну, головне не вони, а народ. Можливо, тоді буде результат. Але для цього потрібна злагоджена робота нас, тих людей, які в цьому ділі розбираються.
Цього року я починаю великий проєкт, який називається «Онлайн-приймальня для депутатів». Цих три депутати — це був такий пробний експеримент. Я прошу вас долучитись, допомогти інформаційно. А якщо хто хоче допомагати в своїх там, не знаю, містах, брати за це діло і робити. Можливо, в когось щось вийде, в кінці кінців я впевнений, що це не намарно. Я дякую вам за увагу. Дякую пану Володимиру. Якщо є питання, готовий на них відповісти.
А можна конкретніше, а як це? Що ці три депутати пишуть?
Дивіться, ситуація дуже просто відбувається. Я їх вчу е, трьом речам. В першу чергу, як робити якісний контент. Тобто, якщо він виходить з проектом рішення, він його вивішує в інтернеті, обговорює його зі своїми людьми, які в нього є в друзях, так? Якщо він робить якусь справу, він про це говорить. В Твіттері, в Фейсі, не знаю, навіть в Скайпі. Робить конференції з тими людьми, яким це цікаво. Другий варіант, коли ті люди, які його обирали, звертаються до нього, зворотній зв'язок. Він каже, люди, якщо у вас є скарги, звертайтесь, там, допустимо, на мій там блог, там є онлайн реєстрація ваших заяв, в кінці кінців. І по кожній цій заяві він буде відповідати. Тому що це буде контролювати хтось з блогерів, чи е, хтось в кінці кінців з тих людей, які активні в соціальних мережах. Отакий, отакий механізм. Так, Назар, Назар, будь ласка.
Власне, продовження в підтримку теми.
Так. Депутат обласної ради Назар Яворський, Тернопільська обласна рада.
Так, депутат обласної ради Назар Яворський, який, в принципі, є активний користувач соціальних мереж, в соціальних мережах давно. Власне, ну, окрім того, що, звісно, мені це просто подобається, мотивація, скажімо, власне, от бути на зв'язку з виборцем. Тобто, коли навіть то саме про проекти рішень, наприклад, у нас там були перепалки по... Я був автором положення про надання екскурсійних послуг на території Тернопільської області. Так само зараз планую обговорити в соціальних мережах взагалі такий більш комплексний документ, порядок взагалі провадження туристичної діяльності на території області, тобто зробити своєрідні правила гри. Чому цікавлюсь цим, і знову ж таки, що також обговорюю в інтернеті, я працюю начальником відділу зовнішніх зв'язків та промоції області виконавчого апарату обласної ради. От. І дуже е, цікаво в Фейсбуці е, зі своїми колегами, і українцями, і іноземцями багато обговорюю про міжнародну діяльність, про туристичну діяльність. Так що я, мені, мені дуже зручно, тому що є купа інформації, є зв'язок, і що саме основне, знову ж таки, в, тому, в тих самих контактах показати молоді, що депутат це, це не щось десь там. Це я тут між вами, я такий самий, як ви. Дякую.
Круто, дякую. Живий Це, щоб ви не думали, що я фантазував.
Так, ну що, все.
Да, дякую.